Тарас Григорович Шевченко – поет, художник, мислитель, пророк, слава українського народу. Напередодні Шевченківських днів вся Україна та світ радо згадує цю величну людину. Наші студенти, проходячи навчальну педагогічну практику у київських школах, вирішили поцікавитися, а що про цю людину знають наймолодші.
Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет та художник. Його ім'я відоме по всьому світі. У багатьох містах йому поставлені пам'ятники.
Іван слава сині гори, кригою окутні. Іван лицарі великий, Богом не забутий.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє.
Кругом них верболози і лози зеленіють. Його твори перекладені майже на всіх мовах світу.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Battle on and win your battle. God Himself will aid you. At your side fight truth and glory, right and wholly free.
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чогось було. Мені так любо-любо стало, немов у Бога.
Тарас Григорович Шевченко дуже любив Україну, тому все його життя та творчість були присвячені українському народу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чудно, як реве ревуче.